Хто стрічками перев'язується,
Це ж навмисно, щоб свої по пиці не дали, а то я деяких з удару в обличчя не знаю.
Звичайна політична шпана. Поначіпляли собі пов'язочки якісь поліцейські.
а хто принаряджається. В ударівців з оказії нової сесії нові светри. Тематичні, в них налаштовані задати жару кнопкодавам.
А чому, чому воно буде спекотно? Чому? Ні, дуже зручно. Можемо вам подарувати.
Журналістів сьогодні чомусь цікавить одна думка, як ви їм будете бити морди. Ми не будемо силовим фізичними методами.
А хтось вже зранку не в гуморі.
Так, что такое? Ну закрой. А что такое?
А что вы трогаете?
А я разрешал фотографировать.
З дев'ятої ранку опозиціонери захопили трибуну.
Ми будемо стояти до того часу, поки влада не включить систему Рада три.
Президію прикрасили плакатами, теж тематичними. Усе присвячено кнопкодавам.
Кожен з депутатів повинен приходити на роботу.
На роботу прийшли і ті, кого з першого дня цього скликання в опозиції охрестили тушками. Батько і син Табалови знову разом крокують на засідання. Тут їх чекає знову нетеплий прийом. Але батькові Табалову аж гаряче. Опозиціонери не пробачили перебіжчику і знову намагаються випровадити із зали. Оплески хору «Верьовки», який так і не заспіває цього дня на відкритті сесії. Її і не намагаються відкрити. Гості чекають, опозиціонерки користаються з нагоди висловитися омбудсману. Лідери фракції радяться у кабінеті спікера про вимогу вімкнути систему персонального голосування.
Ми готові голосувати шляхом підняття рук у тому випадку, якщо більшість і головуючий каже про те, що ця система не сертифікована, чи не працює, чи що вона не підходить для Партії регіонів. Ну, зрозуміло, що у них не підходить. Вони би хотіли, щоб там один Чечетов сидів, а на табло завжди було двісті сорок. Тому вона, звичайно, що їм не підходить.
Я бачу, що е, депутати більшості, їм не дали працювати, вони всі е, прийшли в сесійну залу і вони покинули всі. Сьогодні, зараз в сесійній залі мені доповіли, що там тільки опозиція.
Опозиції відмашку на вихід лідери не давали. Блокування вони смакують цукерками і не тільки. Чи приходитимуть у середу, ще вирішують. З одного боку домовлялися відвести цей день роботі в комітетах, а з іншого календарний план ніхто не скасовував. Регіонал Юрій Іванющенко, який зазвичай приходить лише на урочисте відкриття сесії, запевняє, прийде сюди ще.
Конечно, надо. Надо работать.
Ольга Сніцарчук, Олексій Братущак, Юрій Усік, Ян Доброносов і Микола Лебедєв. П'ятий канал.